Так, друзі, всім привіт. Всім привіт. Та, банда в зборі, та?
Всі в Ютубі. Тут є Костя Дзюк, Костя Дзюк. Поприветствуйся. Та не йобуйся,
Всім привіт. Рішили запрячи Багіру. І тут Вітя має на продаж такого цигана.
Да, вчора.
Цигана. Такого коника на продажі має.
Да. Ціна можу нараз оповісти, кого буде інтересувати, не буде. Най не позиравуть, що мало не почесаний, бо то не в мене сутка лише як у мене. Най не позиравуть, бо ну, то не я за ним, то чоловік не встигне там такого, як ми дав. Там і худоба у нього, і свині, і корови, всякі то.
Має Вітя такого коника на продажі. Коник молодий, і Багіра, і Лошичка.
Багіра, Вася, да. Лошичка всі.
Коник молодий, 5-річний, так?
Дай позиравуть, да.
Коник 5 років.
Кажу нараз, вчора як їм говіз, Вася, я його за 50 тисяч не лишу. Чистенький, ну там дораз будуть видіти. Треба ти почваром блока. Болото або треба так.
Кого буде інтересувати? Проба. Може і пробу знімемо, га, Вітя?
Візьмемо, ми зараз не буде.
Ну, ну, покажіть зуби.
Ну що зуби, Вася, ко розумний та. З 10 жовтня буде мати 6 років. Осінчак. Що там чулкати, най йому позиравуть, ко се розуміє, де вихор.
Чоло, де вихор, да.
Ну,
чоло тут файне, показує на роботу.
Там вперед. А що пак, він у такому березі жив, у такому березі, що кіби Вася не добрий, то такого Вітька, тобі привіт. То теж Вітя його звати. У такому березі, Вася, що я бусиком ішов долів спуском перву передачу. Кіби не мороз, я би се не удар там горі.
Якби не було морозу, то би не виїхали.
Так. Я його мітив.
І є така Багіра ще на продажі. Ще є на продажі.
Да. Вася.
І лошичка.
Ну, лошичку можеш видіти.
Лошичка має 2,5 місяці.
25-го тепер лютого буде мати 3 місяці.
2,5.
Так.
Так що є.
Лошичка вже була заказана, можу сказати, вже була заказана.
Є така пара коней на продажі.
Чуєш, Вася, дай не я говорю, мало.
ну,
Була заказана лошичка, най розкажу, най лошиці перед подивляться. Каже, там Васька Тхюрику, тобі, професор, аби сь ня просив за 3 тисячі в місті, та най ще будуть у мене за 3 тисячі. Так будеш видіти, що лошичка буде коштувати. Це Тхюрикові, Вася, тобі теж привіт.
Чуєш, що ти хочу казати? Була заказана на Дніпро.
Перед дуже красний має лошичка.
Перед бомба. Перед такий бомба. На Дніпро була заказана, доставка не є ніяка. Дуже, дуже дорога доставка.
Ну-ну.
Лошичка така плекана. О, Багіра. Багіра, чесно. Багіра. О, лошичка.
Лошичка то є, походить вона по Самураю.
Да, це Самураєва дочка.
Самураєва дочка і.
Там директорови такі.
Го! Р! О, Багіра, го.
О, чуєш, професора це тим експертним диванникам, які на дивані. Йдіть це мало занимайте, як я. Казали, що лошука буду за ті гроші продавати довгий час. 4 <laughs> дні лошук пішов. Хлопці. О, де ваші ті коментаторі? Хлопці, хлопці. 4 дні лошук пішов. Він такі руки пішов, що не сниться нікому. Слава Богу, що файні руки пішов. Казали, вже не є лиш дві гніді кобили, я ще на беушну, бо ту ганьбу вказувати, бо то.
Ще є одна беушна кобилка.
Ну,
Та буде кого інтересувати, та Вітя скине.
Да.
Скине відео.
О, Багіра. Ну, Багіра жеребна.
Та, Багіра Багіра жеребна бельгійцем покрита.
Говорили по тих відео. Покрита.
Зараз їдемо трошки провеземося.
Да.
Трошки познімаємо.
Не хочу, бо в Ютубі не можеш матюкати, за малого там писали. Такий лошук, всякий по самураєві, такий лошук. 4 дні лошук пішов. Котрі люди заінтересовані, зацікавлені, забрали.
Ну, лошичка. Лошичка дуже красива тут.
Зрай, яка підгрива, Вася. Я вмирав за такими гривами. Зрай, де на носі мучу.
Ну. Мечки лошичка вже має 2,5 місяці, але мечки має суперові.
Да.
Ну, не Бог я знає, які там мечки, не як у бельгійці, але мечки має відносно добрі.
Кажуть, ціну, Вася, ціну їм не кажу. Да, я їм нараз Ну, що, я повім, я
Та не треба казати нашу ціну. Кого буде реально інтересувати, та й будуть собі дзвонити. Та й.
Кажуть, доки дочекати. Я не ризикував, коли чекав. Я теж ризикував.
Та.
Теж ризикував. Каже, такі гроші даш за лошичку. За козу не прошу.
Та за козу ні.
І беріть та укормите, беріть та убавтеся з ним, беріть посокотіть у январю місяцю, у февралю, у такій чистоті лошад. Подержіть їх мало, та будете знати.
Би такі були чистенькі, доглянуті, ситі.
Да. То такі, як діти. О, о,
Ну.
Бавтеся з ними мало. Мало се з ними бавте.
Зараз на літо то вже буде файна сформована вже лошичка.
Я туди се не буду бояти нічого, як уйде на Багіра. Я би з'їла туди. О,
О! Кобила видно, що жеребна, видите, кінь чужий кінь, і кобила вже зла на коня.
що там На 18-й день, Вася, і на 21-й. На 20-й, на 20-й.
Провіряли її до жеребця. Ну.
А тепер там є кінь. От, пожалуйста, там маєте результат. Що коня би й з'їла.
Так. Тут, о, Багіра, о. Тут віхор має. Багіра такий.
Дай тоже, Вітьку, дай
тоже файно її віхор стоїть.
От не треба, лиши, Вітьку. Лиши, лиши.
Що, будемо рушати?
Так, рушаємо то то. Рушаємо то то раз потрапом. Може, і будемо мати час, та здоймемо їх. Класно. Здоймемо і почнемо.
Ну. Та давайте рушаємо.
Капуру не відкрий.
Мікі, відкривай капуру. Так що, друзі, їдемо. Зараз познімаємо в возі, як коні йдуть. Так що, друзі, так коник вже везе. Живенький, видите, голову догори коник несе. Сторонки натягнуті. Лошичка тут ще й кобилу тягне. Лошичка енергійна дуже.
Він такий, він не робив, він не робив.
Ну, кінь хоче вести. Тормоза роблять суперово.
Давай, не позирав, така проба.
Ну.
Тіга!
Колеса смердять вже.
Не понравиться так.
А ну я, Вітя, злізу.
Я не буду бити.
О,
Треба вас, треба.
Бомбезно.
Вася, запофікуй за. Пофікуй за.
Так? А, погальмували чотири колеса. Коник хоче вести. Ні, ні, йди! Не бийте, ні.
Я мало пробу на то. Фіга!
Хоче, хоче, хоче коник вести. Так що кого буде інтересувати, номер буде в описі. Звертайтеся, доставка теж є. Ні. Доставка є коника. Р, р. Го, го. Го, циган, го, го, го. Доставка є, Вітя, так?
Так, так, треба. Го, циган,
го. Го. Р, р, р. Го, Багіра, го.
Вася, казали мені, що чморгом не треба водити. Ну, тяжко мало капчати. Треба закапчати, пущеш го і все. Ваську, от я не буду го хвалити. Він це сам має. Гоп, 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 гоп.
го, го.
Там, де є, розумієш? Як мені чоловік об'яснював. Той чоловік у такому березі жиє, що не держали бы го єдну минуту. Позираймо на чару.
Якби кінь не їхав, то його би не тримали ні грама.
О. Єден день бы му тот їсти не дав. Циган, го. Так тут указувало воно вшитко, що там не проба, Вась. Там не проба. О, циган. Він казав, Вітя, ож, ну, нігде го в житті не вдарив. Я його маленько подюгав кербачом, бо ми казали, що копкать ритми б'є. Задом копкать. Більше в житті не буде бити. Доки, го, циган, го, доки в мене є, бити не буде нігде. Доки до мене не буде. А хочу і ту зараз пробу, но се мало остріше. О, циган, го.
Та проба є тут Багірі без слів.
О, що?
Кажу, в Багірі проба є там бомбезна, без слів.
О. Всі три на продажі.
Так, і коник на продажі, і Багіра на продажі.
Можу казати, як повім ціну. 1500 доларів прошу. Ну я прошу. То та дві штуки, прошу. Лошичка, кідь із лошичков за 3,5 йде. І так можуть порозуміти. Кідь саму оддільну лошичку 1700 доларів. А кідь у місті дам за 3,5, теж прошу, но буде розумний чоловік, не буде з мене ціну бити. Так як з малого не били, я їм на розум казав. Не бийте з мене, хлопці, ціну, єден другому передавати, бо я не є настільки дурний і місяцями продавати. Я, слава Богу, ну, Богу дякувати, Пресвятій Діві, знав, як то ся талантує, як ся то робить. Не пече мене, не сись, не тот, не лошичка. Мало ня малий підпікав, Васю, бо малий жеребчик, та маленько ня підпікав, бо воно, то 6 місяців тепер бы мав, то тот ня мало підпікав. А сі мене не підпікав. Сі ще лиш іде на них. Це ще що не сікає? 10 Да, 10 число.
10-го, ну.
У такому тілові на лютий місяць я хочу видіти такі коні живі. На лютий місяць у такому тілові, Вася.
Та у файних руках був, да. Та й
чморгом, чуєш, што ми казали? Раз, ну там все ціле життя робив чморгом. Ціле життя. Най му позиравуть черево, то в руках у чоловік, най не позиравуть, ож мало каляний, бо там міста не было де закрити його. Там корова, коні, свині, ну не было де закрити.
Мав чоловік багато господарки, та й трохи, та й...
Да. Ну, та й не мав де закрити. Ну, любив го так, што...
Ну.
Я не знав, кілько буде мати, ну, 163 на рулетку, 4-5 мав бы мати. А, бо тіло
165 мав би мати.
Да, по тілові. Ну, а так най собі думав, що ці. Ну, невеликий, ну такий. Здалеку прийшов, бо здалеку. Вася, я його вчора, я всім кажу, я його вчора за 50 тисяч не лишив, так я не є такий допуск дурний. 50 тисяч 20 раз мені силу, я його не дав. Ви собі подумайте, чому не дав. Бо не дав. Коса заціпить, ну, на роботу. Кому треба робити, від рана до ночі робити, желізо. Хвости ще такий на землі, коли там можу розв'язати. Десь на землі добре. Казали, Покажи, Ваську, жовтанівський.
файні, файні.
Казали, нігде в житті хвіст не Да, покажи, да.
дає. Жовтанівським контішам, так?
Привіт, Васька, вшиткі жовтанівські. Казали, ти ж хвіст не заяж, не росте їй хвіст.
Багірі, так?
Да. Хвіст їй не росте. Позирайте, што за рік їй ся зробило. Вже можеш зав'язати, вже до колін хвіст. То треба знати талант, то й така ні руку їй і малу.
Ну, і мала се, і в файному тілі кобила.
Да.
Хоч турійка, всі знаєте, як турійці, які є.
ну, так вона велика, да, Папірьові мало, ну то папірьові, або вона у мене штось не папірьов. Це ні, це желізно, це будзок. По-нашому такий. Грива, хвіст, ноги. Ну, кажу, мало нечесаний. Ну, що я йому то не поздарав у Вася. Я взяв, почесав як мож, а тому не поздарав, то залежаний мало.
Што, їдемо ще трошки, проїдемося, та й...
Ну, ждав, чекай, завтра я розтормозу. Завтра нашу найду, так. Я перед там.
О, циган.
Їм ніщо се тягнути, Вася, таким коням се ніщо, се їм не то.
Тормоза тут, видите? Тормоза тут пороблені, гальмує фіра бомбезно.
Я, Вася, 7 місяців його не крутив. Та де, може, рік його не крутив.
Та я крутив, чую, што то тяжко так іде.
Што?
<laughs> Там вже закисло.
Та він не тяжко, Помощений,
ні, просто там різьба забила.
Помощений, Вася.
Ну, але була різьба забита і через то тяжко йшло.
Ну. Я ним се не пользую.
Тут, а тут перед так зроблений, тормоза. О, го, циган. Го, циган, го. Так, ну я мало наперед побіжу. Давайте.
Коник біжить бомбезно. Тут розвертаєте? Тут? Так що така їх їзда. Суперова, така як треба. Хто хоче таких, і дешевші коники є, і дорожчі є, є ще кобилка у Віті беушна. Така гуманітарка, але має чоловік на продажі кобилку. Кого буде інтересувати?
Він не є такий острий, у мене є відео, де спить, я возив.
Ну, ну.
Мало його тобі подугав, на що говорити.
Так що, друзі, обіцяли вам пробу коника в блоці. О, казали вам пробу в блоці. Файно, файно можеш чіпляти собі спокійно його. Го, го, го.
О, блядь, тут капчалася.
Ну, себе откапчали.
А я сам відкапчаю, мені держи.
Го, го, го.
Ну, аби не тут. Го, швидко може знімати. Чекай мало, бо то дуже надовго вірити. У лісі самому можеш капчати. О. Самому. О, як мені Вітя повів. О. О.
О.
Що, Васька, ти знаєш? Ми мало порівняємо, що ти.
Добре, добре. Йо.
О, о, о.
Хоче, хоче коник вести.
Дай таку, го. Дай таку пробу. Го, го.
Давай.
Го, циган, го. Кушу, а й встати. Оп, го. Го, го, сюди, го. Го, го, го. Оп, го. Го.
Супер роботу має, суперову. Як рівнає колії.
Що?
Як колії файно рівнає.
Хлопці, не хочу, бо першим на ефірі казав, що не возьму канчух у руки. Є! Є!
О, я стою.
Стій, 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 стій.
Я стою на блокове.
Казав йому, що не возьму, а кить возьму канчух.
Я ще 100 кілограм зверху на блоці.
Да, кить возьму Вася кербач. Циган, ще раз.
Гойта!
Ще, гойта, цигане.
Дю! Дю! Мало затягне ями. Дю!
Стій, стій.
Та чекайте. Так файно стояти дуже на блокові, коли.
Не хочу дурного говорити. О, о, о.
Красно, красно коник бере.
Ще раз, ціга. О, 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 там Ваха най дивиться, каже, дереш файно, о, дереш файно його відвіз, я не кажу, то теж мій. Ціга! Так, причіпати, о, о.
Супер бомба.
Кілько треба, доки колії не порівняв файно. Ціга. Оп, у вас тут кривість, тут дирці запутався. О, чекай, ще пару собі порівняв. Оп, циган, помав. Ага. Є. Ціга.
Най дихне мало.
Ну ж, Вася.
Най мало дихне.
Вітю.
Чекайте, я капуру закапчаю.
Біжи, я його подержу. Біжи, мій Ваську, стій там. Вася, на ти його.
Що?
На ти його подержи.
Та най Мікі, бо я багато зараз, позирайте, зараз буде катастрофа зо мною.
Надовго зв'язалося. Так. Бій, Мітьку. Мало позирав. Не на кербачі. Ці.
А?
Мікі, ось сюди, дитину, лембитя, то так іздалеку, туди з ним іди. Туди здалеку. О. Держи, треба було. О. Де Мітьку там?
Буде Вітя.
Коріння. Туди прямо, Мітю, туди. А, де, біжи, біжи з ним, біжи. О.
А ну, станьте на блока, Вітя. Рр, Мікі, гоу! Гоу, Мікі. Та де? Та не в ту сторону, бога, ти зараз переступиш странку.
О, пусти його, го. О, пусти геть, Мікі, пусти геть, іди геть, бо. Ді, го. Раз, то я з тим, ну ти що, го.
Ого.
Летить, як дурний.
О, а ну я стану на блока. О, йо багато. Дю.
Тіга!
О.
А, о, о.
О, р, р. Хоче, хоче вести.
Доста, хлопці, все, бо за це відео треба платити.
Це буде друге відео. Це буде друге відео.
Ого, все, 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 все. О. Яричу, кажи, яка має бути проба. А ну повіж тепер правду.
Має бути проба така, як треба.
Так, файно сьм му дав тепер, видиш?
Хто як видить, хто як видить, так і бачить.
Да. О, ці.
Хто як видить, так і бачить.
О, спокійно і чесно. Мітько, йдем то друтя відти постігай сюди, або...
Так що, добре, друзі, ми зараз ще сі включимо Багіру.
Ідемо. Да, Багіру буде проба.
Зараз ми сі включимо ще.
Багіру.